Цікаво, чи має вплив індійська культура на сучасних дизайнерів, особливо на наших сучасних українських дизайнерів. А про це ми зараз дізнаємося в нашої ранкової гості.
В нашу студію завітала Ольга Мікула, організатор Fashion Bazaar, який вже от незабаром очікує на всіх ужгородців та на всіх гостей міста. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, Одразу, напевно, скажу нашим глядачам про те, що у нас є два запрошення на цей захід. Вже на початку розмови анонсую.
Так.
Давайте я його покажу, бо глядачі бачили. Отже, два запрошення дістане той, хто першим дотелефонується в нашу студію. Номер, я нагадую, шість один шість один дев'ять один. Телефонуйте і маєте змогу відвідати таку модну подію нашого Ужгорода. Доброго ранку вам ще раз. Отже, пропоную для початку згадати минулорічний захід, як він відбувся, адже ви тоді фактично чи не вперше постали як організатор, і дійсно така важлива подія для нашого Ужгорода. Отже, трохи...
Так, минулого разу це відбулося у квітні. Відбувалося воно в автосалоні Toyota на Собранецькій. Так, це було вперше. У нас такий перший сезон був. Це була осінь-зима, оскільки ми так ідемо, як і всі фешн-покази в Європі, в Києві. Весною показується осінь-зима, а осінню показується весна-літо. І також були представлені колекції львівських дизайнерів з Франківська і, крім цього, звичайно, ужгородських модних магазинів, які теж приймали участь, і деяких ужгородських дизайнерів. Колекції були і дитячі, і дорослі. Ну, цього разу ми також не змінюємо собі. Запросили дизайнерів зі Львова, приїжджають до нас дизайнери з Одеси, з Миколаєва, ну і наші місцеві деякі дизайнери і магазини. І також будуть і дитячі колекції, і дорослі.
До речі, от хотіла запитати, чи будуть е, якісь нові дизайнери, нові імена прозвучать на цьому заході, так?
Так, звичайно. У нас будуть четверо нових таких дизайнерів, яких не було минулого разу. Так, і буде у нас представни... якраз представлена колекція нашої ужгородської фабрики «Парада». Їх минулого разу теж не було. Будуть троє дизайнерів з Одеси і одна дизайнер з Миколаєва, яка теж буде нова.
Угу.
Ну і, звичайно, будуть кілька ужгородських дизайнерів. Це у нас буде така Світлана Златіч, її минулого разу не було, але вона у нас того разу буде.
А за якими критеріями обирають от саме дизайнерів, які будуть брати участь у цьому фешн-базарі?
Звичайно, що звертаємо увагу на тих дизайнерів, які вже більш-менш так мають досвід, більш-менш відомі, так, приймали участь в якихось заходах таких модних подіях.
Мають досвід, напевно, так?
От Львів Fashion Week, Одеса Fashion Week, Mercedes Fashion Days, так, і намагаємося саме цих запрошувати, тому що вони мають досвід, вони мають, скажімо, вже певні ідеї напрацьовані, так, і можуть показати те, що наші, скажімо, люди, наші глядачі ще не бачили, так, якщо вони не були присутні десь на якихось модних показах. Тому для них це буде щось нове, щось цікаве.
А що на показі буде, окрім самого показу? <laughs> Чим іще потішити?
На показі буде, звичайно, ще така річ, як шоурум. Вони присутні на всіх показах. Шоурум – це коли дизайнер виставляє в такому, скажімо, для показу, для примірки, для придбання свої речі, свої колекції. Колекції можуть бути як нова колекція, наприклад, весна-літо, так і ми, колекції минулі, так, осінь-зима. Оскільки зараз актуально осінь-зима, так, звичайно, що багато дизайнерів представить осінь-зима в шоурумі для продажу. А вже на показ, то вони готують нову колекцію весна-літо. Тому от в нас буде така річ.
Одеса Fashion Week, Львів Fashion Week, ви мали нагоду побувати там.
Так, так.
А розкажіть, поділіться, будь ласка, досвідом. Ви, напевно, звертали увагу більше таки на організацію саму чи на саме проведення?
Звичайно, звертала увагу в першу, в першу чергу на організацію, на локацію, де відбувається цей показ, як він організований. Наприклад, для показу потрібен бекстейдж. Так, є така річ. Бекстейдж – це коли все закрито від людей, але на бекстейджі фарбують моделей, так, роблять їм візаж, роблять їм зачіски, їх переодягають, вдягають, і звідти вони вже виходять до глядачів. Відповідно, звертаєш увагу, як організований цей бекстейдж, так? Як працюють візажисти, як працюють перукарі, скільки їх потрібно, так, щоб, наприклад, обслужити, ну, кілька там моделей, це не одна модель, там сидить, наприклад, десять моделей перукарів, десять моделей візажистів, тоді вони міняються, так? Певна послідовність і тому подібне. І на це в першу чергу звертаєш увагу і намагаєшся це все втілити тут. Хоча, можливо, немає таких ресурсів, так, все-таки у нас менше місто, у нас не така локація відома Ужгород, але все-таки хочеться підтягуватися до того рівня, що існує зараз в Україні.
А цікаві такі заходи нашій громадськості?
Ну, в принципі, цікаво.
Чи це переважно бомонд і тільки
Ну, до мене телефонувало багато людей, які хочуть прийти подивитися, так, їм цікаво. Ну, це не лише бомонд, напевно, людям цікаво мати щось таке особливе, так, якого немає в інших людей. Дизайнери, звичайно, дають цю можливість, на відміну все-таки від магазинів загальних, які роблять це масово, так, і як-ніяк ти хочеш, буває такий випадок, що ти приходиш кудись там на вечірку, так, і ти в тому самому наряді, так, що і хтось там.
штампують?
Ну, це не завжди приємно. <laughs> Ну, тому, напевно, ми для цього і організовуємо такі речі, щоб наші люди розуміли, що є речі оригінальні, є речі унікальні, так, вони зроблені в одному екземплярі. Ну, і для того, щоб ти, скажімо, якось виділився, якось себе показав, показав свій смак, свій стиль.
так далі.
Не бояться відвідувачі шоурумів, адже це така річ і цікаво, якби ти би хотів на себе приміряти цей образ, але з іншої сторони ти переживаєш, адже розумієш, що це дизайнерська річ, можливо, в єдиному виконанні. Чи немає вже оцих всіх страхів, вони відійшли в минуле?
Не, не знаю, напевно, немає. Ми минулого разу пробували теж робити шоурум. Можливо, ми зробили це вже після показу, а цього разу ми трошки по-іншому робимо. Ми робимо вже під час показу. Мається на увазі, між показами будуть перерви, і ці перерви будуть, будуть такі досить великі в часі, там, ну, двадцять хвилин, тридцять хвилин. І це дає можливість людям вже прийти, поміряти, придивитися, подумати. Ну, не всі готові зразу, скажімо, купити. Так, треба з цією думкою пережити, переспати.
Там ще один показ <laughs> пересидіти, я потім.
Та, <laughs> та в наступний день прийти і тоді, можливо, бути вже готовим до купівлі. Ну і
А чому, власне, змінили так часову цю не після, а от під час? Саме через процес?
тому що людям під час показів цікаво так чимось зайнятися, саме в перервах.
Угу.
Ну, звичайно, буде кава якась, вино, там, солодощі, які можна буде, скажімо, посмакувати. Але от де я була постійно на показах, всі шоуруми відбуваються під час.
Угу. Тобто це вже досвід, так?
Це вже практика, та.
Угу.
І я так зрозуміла, що це найкращий варіант, ну, для всіх і дизайнерів, і глядачів. Вони мають можливість поміряти, подивитися, ну а дизайнер кожен хоче, звичайно, щоб його річ придбали, щоб його річ носилась, так, щоб вона не висіла у нього, скажімо, в ательє чи в шоурумі, а щоб вона була на людині і була видима.
А які перспективи відкриваються для от молодих дизайнерів, які, можливо, вперше демонструють свої?
Так, так, у нас є два таких молодих дизайнери, будуть представлені з Ужгорода і будуть демонструвати свої речі, так. Перспективи, напевно, такі, що, ну, вперше їх почують про них, так. Їхні речі теж поміряють, подивляться і придбають. А це вже як працює, скажімо, таке як певне радіо, так? Я купив от, от цього, так? Ти можеш туди звернутися, там можуть таке щось подібне зробити або і краще.
Угу.
Ну і це вже така своєрідна реклама маленька, так? Ну і це можливість, звичайно, можливо піти на більш вищий рівень, прийняти участь десь, наприклад, у Львів Fashion Week, Одеса Fashion Week, Mercedes Fashion Day.
Угу.
Оце можливість така.
дві тисячі сімнадцятий рік, от знайшла інформацію, це рік двадцятиріччя Ukrainian Fashion Week. Наскільки важливою є ця дата для українського світу моди?
Ну, ця дата, звичайно, важлива тим, що е, дизайнери, які починали, так, і до сих пір працюють е, в Україні, ну, це вже, скажімо, такий певний досвід, певний шлях пройдений. І ці імена на слуху, ці імена, скажімо, відомі і не лише в Україні, але й за кордоном. Е, багато дизайнерів виставляється наших українських вже за кордоном. Я думаю, ви знаєте, там і Вікторія Гресь представила свою колекцію і виставилася в шоурумі в Парижі.
І е, Оксана Караванська, того року вона влітку виставлялася і в Парижі, і в Мілані, вона виставляла свої вишиванки. Отже, така львівська відома дизайнерка Роксолана Богуцька, вона дуже часто виставляється в Америці, в Канаді, там, де українська діаспора, яка її дуже часто туди запрошує. Ну і, і багато інших дизайнерів, які, ну, реально відомі за кордоном, так? Ну, а оскільки зараз пік популярності української вишиванки, так, і всі звернулися до етно-стилю такого українського, так, і вишивка практично дуже часто втілюється всюди, і верхній одяг, і, звичайно, такий одяг, так, то наші дизайнери здобули таку досить, скажу, відомість, так, за кордоном.
Стилю. Тобто ці двадцять років довели, що українці.
Все-таки далися в знаки, так, і все-таки показали, що існує українська мода.
<laughs>
А от на вашу думку, на якому рівні зараз знаходиться наша українська фешн-індустрія?
В порівнянні з європейською?
В порівнянні так з закордонною.
Ну, звичайно, ми знаходимося все-таки нижче, ніж європейський рівень, оскільки е, Україні двадцять п'ять років, не будемо забувати, що, на жаль, не, нам не так багато, як, ну, вільній державі, як там Франції чи Мілані. І ця індустрія в радянський час практично була, ну, на такому дуже слабенькому рівні. То за двадцять п'ять років ми ще дуже-дуже хороший рівень здобули, я вважаю, і стали відомі в Європі, так, і про нас там говорять, про нас пишуть, і все ж таки в Україні існує багато модних журналів, так, це і Vogue, і е, Pink, і Marie Claire, які пишуть про українську моду, про українських дизайнерів, про українські покази. Це все ж дається в знаки.
А де легше реалізувати себе от молодому українському дизайнеру? Де його зрозуміють краще? Тут на Україні чи все-таки за кордоном?
Ну,
Чи спочатку на Україні, а потім за кордоном. <laughs>
звичайно, що на Україні реалізувати себе, скажімо, фінансово дешевше, так, ніж за кордоном. Тому що будь-які покази, вони вимагають вкладень. Це фінансові вкладення. Ну і молодий дизайнер, в першу чергу, він шукає, намагається знайти якогось спонсора, так, якогось, скажімо, фінансового партнера, який би його підтримав в його ідеях, так, і намагався втілитись. Ну, звичайно, що більшість організаторів фешн-база, ну, фешн-показів, вони шукають дуже таких молодих креативних дизайнерів, так, яким допомагають, скажімо, там, менша оплата для них, так, якісь знижки і тому подібне. Тому е, є, є можливість реалізуватися в Україні. Так? В Європі це вже складніше, тому що в Європі є теж свої молоді дизайнери, і яким, скажімо, більш відкрита дорога, так, і на яких більш звертають увагу вже свої е, організатори тих фешн-показів.
І свої вимоги, напевно, так?
Так. Але е, якщо е, Є можливість почати в Україні, звичайно, краще починати в Україні, а тоді вже продовжувати себе реалізовувати в Європі, за кордоном.
Ми вам дякуємо за ранковий візит. Е, Дякуємо. Ще раз запрошуємо наших глядачів на захід, який відбудеться п'ятого шостого, все вірно, п'ятого шостого листопада, о котрій годині, нагадаємо їм.
Дякую. О половині четвертої.
Завітайте обов'язково, ви маєте змогу виграти всі запрошення і сходити разом зі своїми рідними. Можливо, хлопці подарують дівчатам запрошення. У вас є ще час це зробити до кінця нашого ефіру. Ну а ми прощаємось з нашою гостею Ольга Мікула в нашій студії, організатор Fashion Базару. Я нагадую, стартує п'ятого шостого листопада. На цьому ефір не завершується за декілька хвилин в цій студії.